17-річна Віола грає у футбол краще за будь-якого хлопця. Коли футбольні тренування для дівчат скасовують, вона робить відчайдушний крок. Видає себе за брата-близнюка Себастьяна. Вона чоловік. У неділю о 15:40 на 1+1.
Антигранти. Хто змагається за дармові гроші іноземних фондів? Чому влада відмовляється від сотень мільйонів доларів у подарунок? Премія імені генія. Коли шевченківські лауреати стануть цікавими і за межами київської тусовки? Що означає отримати головну мистецьку нагороду країни? Статеві війни. Хто переможе у двобої інь проти янь? Коли настане кінець чоловічому світу? Завтра о 19:30 на 1+1.
Ви маєте знати більше.
Ви стали жертвою крадіжки, обману, шахрайства, махінацій, розбою, шантажу.
Я чувствую себя использованной.
Вас обвинувачують, від вас щось вимагають, з вами судяться.
Моя жена просто стерва.
Вас загнали у глухий кут.
Я злякався, і зараз я боюся за своє життя.
Шукайте правду разом з Ігорем Годецьким у судових справах та з Іриною Калінською у сімейних справах. Тільки й реальні історії з понеділка по п'ятницю на 1+1.